Бажаю вам, нехай день почнеться весело у компанії приємних людей із прекрасною теплою атмосферою. Нехай сонце надішле вам заряд енергії на весь день, та день виявиться заповнений приємними сюрпризами. Добрий день, дорогі глядачі, ви на каналі Сімейні Традиції. В цьому відео ви дізнаєтесь, що не можна робити, народні прикмети, що можна робити сьогодні згідно з народним та церковними традиціями. двадцять шостого листопада за новим церковним календарем святують освячення церкви святого великомученика Юрія Переможця в Києві, а також українського святого єпископа Інокентія. У народному календарі Юріїв день. Єгорій Холодний, Єгорій Зимовий. Юрій і Єгор вважаються похідними іменами від Георгій. Юріїв день шанувався як свято сили і мужності. Згадують сьогодні не тільки Георгія Переможця, але й всіх воїнів, які билися і склали голови за вітчизну. За народною традицією, слабеньких хлопчиків і чоловіків парили в лазні, гарненько б'ючи дубовими віниками, після чого змащували вовчим жиром все тіло. Вважалося, що після такого обряду до них прийде сміливість вовка і сила дуба. У Юріїв день наші пращури не ходили на полювання, побоюючись постраждати від диких звірів. Ведмеді до двадцять шостого листопада в своїх барлогах вже міцно засинали. А от вовки, навпаки, ставали злими від лютого холоду і ближче до людських поселень підбирались. Могли напасти або домашню тварину потягти. В народі існувало повір'я, що сам святий Георгій відпускає вовків на цей день на свободу, а вони починають справляти свої вовчі весілля. Так що люди воліли обходитись якийсь час без полювання, зате залишатися живими і здоровими. Також проводився обряд за допомогою печива. Господині випікали печиво у формі коня, а потім чоловіки обходили з ним кілька разів двір і відносили в поле зі словами: «Милостивий Єгорій, не бий і не їж нашу худобу, ми тобі коней принесли, їх і спробуй». Юріїв день ті, кому належало вирушати в далеку дорогу, рано вранці йшли в храм і замовляли молебен, щоб шлях був безпечним і вдалим. Постарайтесь до кінця сьогоднішнього дня розплатитися з усіма боргами. З давніх часів, коли пан наймав на роботу селян, велася традиція до Дня Юрія обов'язково розплачуватись з усіма боргами.
У найманих працівників за тиждень до двадцять шостого листопада і ще тиждень після цієї дати було право змінити одного роботодавця на іншого. Правда, тільки до сімнадцятого століття. Після скасування такої можливості в народі з'явилася приказка, що символізує крах надій на краще життя. Ось тобі, бабуся, Юріїв день. Всі сільськогосподарські роботи на полях до цього дня вже завершувались, а до наступного сезону ще уся зима була попереду. А от і був у людей час на роздуми, на попередній роботі залишитись чи до нового хазяїна піти. Якщо люди переходили до іншого роботодавця, існував звичай. Колишній пан мав виплатити їм все до копійки, не залишаючи в боргах, інакше сам потім загрузне у фінансових проблемах. І, відповідно, навпаки, якщо селяни господареві грошей заборгували, то мали все повернути. В іншому випадку їм загрожувало весь наступний рік в бідності і боргах прожити. Відтоді так і повелося. До Дня Юрія треба неодмінно з боргами розраховуватися, щоб в майбутньому році грошей на все вистачило і позичати не доводилось. Погодьтесь, коли ми беремо в борг гроші, це викликає неприємні емоції. Насамперед пригнічує на моральному рівні. Та й вирішення проблем виходить тимчасовим, адже через якийсь термін гроші доведеться повертати. Але найголовніше, борги стають перешкодою для того, щоб вони прийшли в наше життя і ми запустили фінансові потоки. Комусь давати в борг теж не дуже приємно, навіть якщо давно і добре знаєш людину. Все одно є шанс не отримати цих грошей назад. Якщо так склалось, що вам доводиться позичати гроші, то дотримуйтесь при цьому перевіреними століттями прикмет. Щоб гроші завжди водилися, борг повертайте вдень, але тільки не ввечері. В цей час будь-які фінансові операції ведуть до розорення. Коли позичаєте, беріть купюру лівою рукою, а віддаєте завжди правою. Ніколи не повертайте борги у п'ятницю. Не позичайте грошей тридцять першого грудня і першого січня, інакше весь наступний рік проживете в боргах. Не давайте грошей у борг знайомим, рідним і друзям у вівторок і неділю, тринадцятого числа кожного місяця. І так само в свято Благовіщення. Що можна робити святому Георгію?
Георгію моляться за будь-яких небезпек, тому що він убив змія, що пожирає людей. Моляться святому під час несення військової служби перед боєм, оскільки він був воїном. Ще святому Георгію Переможцю моляться про здоров'я, тому що він зцілював калік, допоміг прозріти сліпому, вказавши уві сні, як той отримає зцілення. Його ім'я перекладається з грецької як «який обробляє землю». Тому святому моляться за збереження врожаю і худоби. Якщо в будинку є ікона святого Георгія, то вона захистить усіх домочадців від ворогів та від псування. Цього дня, перш ніж вийти з дому, треба помолитися Георгію. Молитва Георгію Переможця від злих сил. Святий Георгій Побідоносець та Спаситель, захисти мене від пліток ворогів і від підступів дурнів. У полі та на дорозі, на роботі та на порозі, нехай ворог не наздожене мене. Хай буде твоя воля, амінь. За повір'ям, щоб виповнилось заповітне бажання, потрібно в день Георгія Переможця піти до церкви та обійти її три рази. Тоді всі ваші бажання та прохання здійсняться. За старих часів перед далекою дорогою ходили до храму, щоб відстояти молебен. З собою несли до храму настільну сорочку, яку потім одягали у дорогу. Вона після цього стає оберегом від усіх неприємностей. Наприклад, холоду, застуди, злих якихось попутників та злодіїв. Цього дня у святого просили зцілення від вушних хвороб. Молитва від вушних хвороб. Славний святий Єгорій їде на коні, попереду річка у вогні. Коли він ту річку списом жердиною з вух він, кучму виживає геть, он кучма з ім'ям, чутки в вуха, чутки у вуха, чутки у вуха. В ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь. Що не можна робити? Заборонено проводити цей день в бруді, надягати несвіжий одяг або взуття, спати на засмальцьованій білизні та залишати посуд немитим. Той, хто не послухається цієї поради прапрадідів, ризикує втратити своє здоров'я. Не слід скупитися. Це стосується не тільки речей, одягу або їжі. Наші предки вірили, якщо в цей день не поділитись позитивними емоціями, незабаром доведеться гірко плакати. Не можна залишати дітей, яким не виповнилось сім років, одних в кімнаті. В іншому разі нечиста сила може напасти на дитину і налякає її настільки сильно, що у неї виробиться комплекс на все життя. Якщо зловживати алкоголем, в будинок прийдуть злидні. Якщо ж відправитись куди-небудь на підпитку, Потреба прийде не одна, вона прихопить інші біди, так говорили в народі. В цілому на цей день краще не планувати далекі поїздки, особливо представникам сильної статі. В дорозі може зустрітись нечисть в образі прекрасної незнайомки, яка зачарує чоловіка і зробить все, щоб не пустити його додому. Погодні прикмети. Якщо у Юріїв день гілки дерев інеєм припорошені, значить у наступному році очікується багатий урожай. Вовки поблизу людських осель завивають до сильного похолодання. Якщо сьогодні лютий мороз, то такою буде вся наступна зима. Сприятливі кольори – зелений, синій і чорний. Далі числа сорок вісім, шістдесят дев'ять, дев'яносто один, двадцять дев'ять, сорок два. Сприятливий час з чотирнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. Сьогодні можна привітати наступних іменинників: Афанасія, Василя, Георгія, Данила, Єгора, Івана, Іллю, Інокентія, Михайла, Назара, Микола, Никона, Петра, Тихона, Феодосія, Юліана, Юлію та Якова. А на цьому у мене на сьогодні все. А вам, дорогі глядачі, я б хотіла подякувати за увагу та побажати вам гарного настрою, миру, добра та благополуччя. До зустрічі в нових відео!